Вітаю вас, друзі! Російський пропагандист і соратник Ігоря Гіркіна, який зараз перебуває у в'язниці, поїхав на лінію фронту і привіз звідти дуже жахливі історії.
И бросили в атаку, как всегда, в лобовой такой, как нынче говорят, мясной штурм. Одна рота вообще за, за десять минут вообще истаяла. Без, шли без огневого вала, без подготовки.
Російські виродки пішли у чергову м'ясну атаку проти України і несподівано масово почали дохнути, у тому числі за допомогою F P V.
Понесли гигантские потери, потому что враг моментально минометами ударил, эф пэ вэ-дронами. Вот. Кто стал отходить, кассетными накрыли.
Конкурси цікаві, шкода тільки, що тамада Владімір Путін усе ніяк не подохне. Російський пропагандист був буквально вражений тим, наскільки велику небезпеку для росіян становлять українські дрони.
Больше всего вопросов, конечно, по дронам, по эф пэ вэ-дронам. Вот как удается вот это летающий ужас получать, вот как впечатление создается, что это летающий ужас.
На літаючий ужас поскаржився також і російський солдат, у якого він брав інтерв'ю. Каже, у українців дронів чомусь стає більше і вони усе ефективніші.
F P V украинской армии их валом, их что грязи. То есть их очень много. Ну, точечные, он, то есть эффективные у них.
І ситуація і справді дуже тривожна. Російські окупанти просто так напали на Україну, вбивають наших людей і скаржаться на те, що їм доводиться дохнути.
То враг охотится на нас с помощью своих эф пи ви-дронов. Бойцам на передовой действительно приходится буквально прятаться под землю. Вот. Тенденция все-таки опасная.
Несподівано, звісно. Давайте поговоримо про українські дрони детальніше, але тільки із тими прекрасними людьми, які підписалися на мій канал. Тож підписуйтесь, якщо досі не зробили цього, тисніть лайк до цього відео і лишайте під ним будь-який коментар. Приперся оцей пропагандист, а звати його Максим Калашніков, орієнтовно кудись поблизу Бахмута.
Вот, вот мы здесь были, примерно, сейчас я Бахмут найду, вот, вот тут, вот где-то здесь, не буду указывать часть.
На жаль, завдяки нашим американським партнерам він залишився живий, тому що українській армії бракує снарядів до артилерії, і це сам пропагандист і відзначив.
И именно дроны им позволяют компенсировать нехватку снарядов. Только вот за счет, спасаются они сейчас только за счет массового применения беспилотников.
Одразу, як тільки він туди прибув, йому дуже сподобалися пейзажі поблизу російських позицій. Він називає їх трасами життя, хоча це буквально траси смерті.
Поехали по так называемой дороге жизни, по обочинам которым и сожженная, подбитая бронетехника,
Траси смерті з'являються у росіян усе частіше і частіше в міру того, як у українців з'являється більше дронів, і відбувається це наступним чином. Російський транспорт кудись їде, везе там боєприпаси або провізію, і в нього прилітає черговий дрон камікадзе. Є вже навіть спеціальний термін – буханкоцид.
остовы уазиков, буханок А это были УАЗики снабжения.
Оскільки F P V-дрони камікадзе за рахунок своєї маневреності можуть ганятися за цілями буквально, вони стають найстрашнішою зброєю для ближньої логістики.
И нашим подразделениям сейчас все сложнее и сложнее организовывать там логистику, снабжение.
Именно причем во время доставки на позиции вот, воды, боеприпасов, еды.
Окупантам усе складніше стає будувати логістику, і тому вони змушені усе частіше здійснювати доставку, евакуацію, ротацію вночі.
Поэтому приходится, так сказать, идти на разные ухищрения, в разное время доставлять, там, пользоваться темным временем суток и так далее и тому подобное. И очень-очень все-таки это неудобно. Вот
Але вже і ніч для російських окупантів перестає бути безпечною. Ось кадри якраз із Бахмутського напрямку. Воїни підрозділу «Сігнум» дев'яносто третьої окремої механізованої бригади набили цілу купу російської техніки на одній невеликій ділянці поблизу Бахмута. Завдяки тому, що ви донатили на нічні тепловізійні дрони камікадзе, у наших військових з'являється більше можливостей, а у росіян більше проблем.
Ну, рой, просто рой. Стоит гул один сплошной. И вот так слышно, что не то слово, а это рой дронов.
Через проблеми із українськими дронами камікадзе росіянам доводиться вдаватись до екстраординарних заходів, наприклад, менше какати.
стараешься поменьше вообще, э, да поменьше есть. Ну, зачем? Чтобы, извините за подробности, меньше ходить до ветра. Вышел ты до ветра, ты цель.
Інколи росіянам доводиться навіть на своїх позиціях сидіти на одних і тих самих пляшках декілька днів, тому що знову ж таки працюють дрони.
Вот Миша Морпех мне говорит, что даже вот иногда сидишь на позициях, у тебя бутылка, вот ее надо растягивать,
Очко сжимается так иногда.
надо растягивать на двое-трое суток.
І це те, що називається вторинні наслідки від роботи дронів. Первинні – це коли згорає російська техніка і дохнуть самі російські окупанти, а вторинні – це те, що можна не помітити отак одразу, але це не менш важливо. Але, говорячи про дрони, не можна не згадати також і про дрони типу Баба Яга. Це взагалі нічне жахіття для ворога.
Такие как Баба Яга.
Услышал, одна прошла, ты выходишь, здрасте, тут вторая. И все, ну, короче, ну его в баню. Штука не, нехорошая очень.
Бабою Ягою росіяни називають великі дрони-бомбардувальники, які прилітають і кидаються мінами.
Нас атаковала Баба Яга. Да, погибли два моих боевых товарища.
Тривалий час росіянам не вдавалося зробити взагалі нічого подібного, але, на жаль, ворог не стоїть на місці. І вже з'являються кадри із випробувань також великих дронів, але вже з російського боку. І так, у росіян також багато і своїх дронів камікадзе, але від цього загроза від українських дронів не стає меншою. І росіяни усе думають, що ж їм робити.
Как воевать и выживать при Вот постоянной угрозе вражеских летающих роботов.
Варіантів протидії є дуже багато, починаючи із банальних макетів, які роблять як росіяни, так і ми, продовжуючи спробами збивати дрони або давити їх за допомогою радіоелектронної боротьби.
Со стрелкового, там, зенитной установки, там, еще чего-нибудь. То есть, естественно, если они летят, естественно, передается информация, естественно, включаются рэпы.
Засоби радіоелектронної боротьби далеко не завжди ефективні проти F P V дронів камікадзе. Там є своя специфіка із частотами, але навіть коли вони ефективні, у нас вже з'являються рішення на протидію. Таким рішенням можуть бути, наприклад, дрони із технологією автонаведення та автозахоплення цілі. Нещодавно ми із вами саме на такі зібрали п'ятдесят мільйонів гривень, чекаємо скоро на поставки, і за рахунок можливості до наведення такий дрон може уражати ціль, навіть коли у нього вже немає зв'язку із оператором. Росіяни також не стоять на місці у питанні цієї технології і нещодавно опублікували відео випробувань свого дрона із можливістю до наведення. Та й навіть звичайні дрони можуть бути дуже ефективними і не тільки знищувати ворога, а й також тиснути на нього психологічно.
А ждут чего, когда у тебя психика не выдержит, ты начнешь двигаться. Они ж тебя не видят, когда ты там за дерево спрятался или вообще там лег даже, не видят. А если ты начал движение, все.
Все.
Історії справді у росіян дуже жахливі. Дрони настільки змінили війну, що їм страшно виходити на вулицю, тому що там на них одразу чекають.
Вот тебе пришлось сорок минут, не, не шелохнувшись, ждать
Ну да. Да. Было такое, то же самое, вышел, тут появился дрон. И почему он кружит долго? Потому что он, я же говорю, он работает на психику, срабатывает. То есть человек может стоять, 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 он просто не выдерживает.
Українці вже дуже сильно змінили правила ведення війни, а росіяни постійно крадуть наші напрацювання. У нас є роти ударних Б П Л А, і росіяни почали створювати такі самі.
У нас расширился штат, у нас появился по штату оператор дрона, который, да, входит в управление роты.
в роте.
У нас також будуть сили безпілотних систем, і я переконаний, що росіяни також будуть собі подібне щось створювати. Але в цілому російський пропагандист лишився поїздкою дуже незадоволений.
Но когда смотришь на всю эту тяжелую окопную войну в этих бункерах, в этих блиндажах бунгало, вот понимаешь цену этой войны, цену. Вы бы видели лица, вот усталость этих людей, возвращающихся с передка.
Навіть попри дефіцит артилерії, українські дрони настільки дістали росіян, що вони, за словами пропагандиста, вже на межі.
Понимаете, все, предел уже видно, Красные черты.
Та ви не подумайте, що я вам усе це розповідаю для того, аби тільки розповісти, як у нас усе класно. Як я вже сказав, у ворога також є серйозні напрацювання, і кількість F P V дронів камікадзе, на жаль, у росіян зростає. Оце відео я записав для того, аби мотивувати вас допомагати силам оборони України іще більше, тому що запитів менше не стає. Дронів треба усе ще дуже багато і дуже різних, довгих, товстих, дуже товстих і, звісно, тепловізійних. Завдяки вам, завдяки вашій постійній допомозі ми вже налагодили буквально щоденні поставки дронів до війська, і ось іще п'ятсот F P V отримали різні підрозділи.
Бажаю здоров'я, друзі! Ми, бійці третього батальйону вісімдесятої бригади, дякуємо спільноті Стерненка та самому пану Сергію за мегапоставку дронів. Тепер шансів у росіян вижити стане набагато менше. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, всім привіт! Ми аеророзвідники шістдесят п'ятої М Б Р Роніни. Хочемо висловити велику подяку пану Стерненко, його спільноті та всім небайдужим українцям за те, що придбали нам п'ятдесят русорізів.
Сота М Б Р висловлює щиру подяку спільноті Стерненка за надані двісті F P V дронів. Тепер хороших росіян стане набагато більше.
Слава Україні!
Героям слава!
Я дякую вам за цю потужну постійну допомогу, але, на жаль, і цього недостатньо, бо ситуація на фронті дуже складна, і наші воїни потребують іще більшої нашої допомоги. В описі до цього відео я лишаю усі необхідні реквізити саме на дрони камікадзе. Долучайтеся, долучайте також друзів, знайомих і усіх, кого знаєте, і допомагайте силам оборони України.